Вони в кожнім домі є і призначення мають своє. Чайник чай заварити, чашку чая попити, друшляк вишні помити, каструля борщик зварити, миски, тарілки й блюдця, усі вони посудом звуться. Пропоную вам, діти, зліпити сьогодні свій чайний набір.
Діти, пропоную сьогодні з вами зробити чайний набір. Чайник, блюдце та чашку. Візьмемо наш пластилін. Пластилін вибираємо любого кольору, який вам до вподоби, стеку. Відрізаємо десь ось такий шматочок. Це у нас буде чайник. Відрізали, відклали. Також нам треба зробити кришку нашому чайнику, ручку та дуже маленький шматочок зверху ручки буде такий. Почнемо з самої великої частини, щоб він був м'яким. Ось робимо з нього кульку. Ось так ми його трішки приплюснемо, щоб він в нас ось такий був. Ось так він буде стояти. Беремо частинку іншу. Це буде в нас кришка до нашого чайнику. І ось так сплюскуємо його, ось так стискаючи. Ми його ось так трішки зминаємо, щоб він був більш плоский. Це в нас кришка до нашого чайника. Беремо саму маленьку частинку нашого пластиліну, також її розминаємо та робимо кульку. Цю кульку ми чіпляємо сюди наверх нашої кришки. Ось так, бачите? Кришка, а це буде ручка для кришки. Щоб зробити носик, нам потрібно зробити джгутик невеликий. Ось так ми зрівняємо краєчки, щоб вони були не гострі. Так, так.
Та зробимо ручку з цього боку. Беремо також, нам не потрібна велика ручка, також будемо робити джгутик, відріжемо невеличкий шматочок, розігріємо його в долоньках. Ось ми зробили джгутик ще, ще трішки зробимо. Ось приблизно такий джгутик. Ми його притискаємо до нашого чайнику. Ось так приліплюємо його до нашої основи. Потім робимо з нього ось таку дугу, також прикладаємо, також ми його ось так приліпляємо до нашого чайнику. Ось, подивіться, який в нас гарний вийшов чайник. Краса! А зараз ми зробимо чашку та блюдце. Беремо невеличкий шматок пластиліну, також його розминаємо. Беремо його ось так, стискаємо пальцями, робимо ось такий прямокутник. Ми його ось так потім наверх вкладаємо. Так, робимо ось таку чашку. Так, це нелегка робота, дуже, але в нас все вийде. Ось таку чашку ми зробимо. Ось так з'єднаємо, якщо треба. Пластилін ліпиться, ми з нього зможемо виліпити що завгодно, десь підкоригувати. Ось так. Ось приблизно так у нас повинно вийти. А дно нашої чашки ми з вами потрібно згладити, щоб воно було плоске. І ми ось так у нас чашка буде стояти. До нашої чашки беремо невеличку кількість пластиліну, ось так десь, і робимо ручку.
Нам приблизно потрібна невеличка ось така ручка. Цю частину ми відріжемо. Беремо, прикладаємо до верхньої частини чашки. Ось такими рухами приклеюємо його, примазуємо якби ось так. Потім ми його повертаємо дугою до нижньої частини чашки. І також ми його ось такими рухами приклеюємо. Так, підрівняли. Ось така в нас гарна чашка вийшла. Маленька, гарна чашка з ручкою. Ось так. І зробимо невеличкі блюдце. Я теж відріжу частинку нашого пластиліну. Будемо гріти, розминати його в долоньках. Також зробимо стискання пальцями. Так, кайомку зробимо ось так трішки вверх краєчки завернемо. Намалюємо стеки ось всерединки ось таке невеличке коло. Ось таке коло намалювали. Ось так за, трішки загинаємо наші верхні частинки пластиліну вверх. Ось так у нас вийшло. Ставимо сюди чашку та чайник. Ось подивіться, яка краса в нас вийшла. Чашка та чайник.
Ось подивіться, який в нас гарний вийшов чайник, чашка та блюдце. Чайний набір. Дітки, а я вам бажаю успіху та буду чекати ваших робіт. До побачення!